Дай декілька порад, які реально допоможуть у просуванні мого сайту. Дивись, перш за все, треба дивитись, що роблять конкуренти, і звертати увагу на них. З точки зору, наприклад, дизайну, подивись, які сайти знаходяться в топі, які сайти багато продають, і роби дизайн схожий саме на цей сайт, не вигадуй нічого там нового. Друге, це обов'язково не тільки встановити Google аналітику, а й розбиратися в ній. Що за трафік, який приходить, куди приходить, що саме купують, з якого трафіка купують, які там клієнти, що вони дивляться, які сторінки більш дивляться, скільки часу люди проводять на сайті і так далі, де там показник відмов. Тобто розібратись в аналітиці, вона допоможе тобі робити наступні кроки. Точно для сайту треба використовувати всі істочники трафіка, які тільки ти можеш використати, але дивись по аналітиці, чи окуповуються вони тобі, чи ні. Звичайно, з самого початку рекомендую займатися S E O-просуванням, хоча б там оптимізацію сайту точно треба зробити і купляти посилання, тому що без них сайт в топ пошукових систем, на жаль, не потрапить. Ну і основне – це контент, розуміти, що люди, які прийшли на твій сайт, вони прийшли за контентом. Нічого не повинно відволікати від контенту, і контент повинен бути дійсно там сто відсотків унікальний, експертний, корисний, і робити все для того, щоб людина зробила наступний крок, залишила там або замовлення, або заявку на твоєму сайті.